Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Ребров офіційно повернув Ярмоленка у збірну України. Маліновському шукають заміну. Директор Дженоа підтвердив продаж клубу. Циганков офіційно не допоможе збірній України і вилетів до середини Ліги чемпіонів. Якщо хочеш переїхати в Європу, відомий тренер висловився про Шапаренка. Андрій Ярмоленко та Олександр Сваток переведені з резервного списку до основного, повідомляє прес-служба УАФ. Сергій Ребров довикликав двох гравців на матчі проти Грузії та Чехії. Ярмоленко та Сваток покликані замінити Віктора Циганкова та Віталія Миколенка, які не зможуть допомогти національній команді через травми. Нагадуємо, Циганков травмувався у матчі Ліги чемпіонів з Феєнордом. У нього діагностували пошкодження сухожилля двоголового м'яза стегна лівої ноги. Орієнтовний термін відновлення становить п'ять тижнів. Натомість Миколенко вибув на два-три тижні через проблеми з литковим м'язом. До слова, попереду збірної України два матчі проти Грузії одинадцятого жовтня та Чехії чотирнадцятого жовтня. Після двох турів синьо-жовті йдуть у турнірній таблиці групі Б один останніми без очок. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та ку ар код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Дженоа, як і всі інші клуби сім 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 Football Group, продається, а кеп компанія Кредитор сім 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 Partners зацікавлена в збереженні або, якщо можливо, збільшенні вартості клубу, також з огляду на повний або частковий продаж компанії, який відбувається. Є принаймні три-чотири групи, які виявили інтерес, вбачаючи в Дженоа хорошу інвестиційну можливість. Також тому, що економічна ситуація краща, ніж тоді, коли сім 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 придбали клуб. Цього літа я пояснював акціонерам, що не можна продавати, а потім купувати. Ринок так не працює. Ми мали п'ять цілей, але змогли придбати лише дві. У січні клуб вийде на трансферний ринок, щоб підсилити команду трьома гравцями, заміною травмованого Маліновського та двома нападниками, цитує генерального директора Грифонів Андріаса Бласкеса. Нагадуємо, Руслан Маліновський отримав травму і вибув до весни. Наразі Дженоа перебуває на сімнадцятому місці у турнірній таблиці Серії А з п'ятьма балами. Прес-служба каталонського клубу повідомила результати детального обстеження українця за мотивами травми, яку він отримав у матчі Ліги чемпіонів проти Феєнорда. У Циганкова пошкодження сухожилля двоголового м'яза стегна лівої ноги. Термін відновлення п'ять тижнів. Це означає, що легіонер Жирони точно не допоможе збірній України у жовтневих матчах Ліги націй проти Грузії та Чехії. Додамо, що у нинішньому сезоні півзахисник провів вісім матчів, оформивши один гол та один асист. На жаль, постійні травми не дозволяють двадцятишестирічному Циганкову розкрити свій потенціал на максимум.
Відомий український тренер Микола Цимбал оцінив гру півзахисника київського «Динамо» Миколи Шапаренка в матчі другого туру основного етапу Ліги Європи проти німецького Хоффенхайма. Це гравець уже досвідчений із національної збірної, тому я очікував від нього більшого. У нього було декілька виходів на ударну позицію, але треба забивати, якщо ти лідер і претендуєш на переїзд у Європу. Він вміє це, питання лише в стабільності. Йому потрібно потрапити в результативний ритм, забити гол і віддати асист. У нього в чемпіонаті десь трохи не вистачає, десь поперечину влупить, десь вище. Я думаю, його має прорвати. Захисник Евертона і збірної України Віталій Миколенко не допоможе національній команді в найближчих матчах Ліги націй. Як повідомляє ТаТоТаке, Миколенко вибув на два-три тижні через травму. У гравця проблеми з литковим м'язом. Таким чином, захисник буде відсутній в заявці збірної України на найближчі поєдинки проти Грузії та Чехії. Нагадуємо, раніше стало відомо, що матчі національної команди через травми пропустять Віктор Циганков, Олександр Зінченко, Руслан Маліновський, Тарас Степаненко. Головний тренер канонірів Мікель Артета перед матчем сьомого туру А П Л проти Саутгемптона розповів про відновлення українського легіонера Олександра Зінченка. Є проблеми у Зінченка та Едегора. Олександр, ймовірно, повернеться після паузи на матчі збірних, але прогрес у відновленні йде добре. У Едегора ситуація значно складніша. Не готовий сказати, коли він зможе грати. Цитую Артету «Футбол Лондон». Нагадуємо, Зінченко після вересневих матчів збірної України у Лізі націй повернувся до табору Арсенала з пошкодженням і відтоді не потрапляв навіть до заявки на матчі лондонців. Втім, на старті сезону наш земляк встиг двічі зіграти за команду Артети. Захисник Інтер Майамі Сергій Кривцов розповів про своє рішення переїхати виступати в Ем Ел Ес. Щоранку читати новини – це для мене ритуал. Поза полем я завжди думаю про ситуацію в Україні, тому що переживаю за своїх батьків, за свою сестру, які ще там живуть. Коли я виходжу на поле, я забуваю про ситуацію, я думаю про футбол. І це невелика частина дня, коли ти можеш насолоджуватися футбольним матчем без такої ситуації, яка в моїй країні. Спілкуючись зі своїми родичами, це люди похилого віку, вони не хочуть переїжджати навіть в інше місто України. У них є будинок, все в тому місці. Коли ми говоримо, ми говоримо не лише про війну, ми говоримо про сім'ю і інші життєві речі. Вони також переживають за нас, тому що ми в новій країні з нашими дітьми, і вони хочуть переконатися, що з нами все гаразд. Я чув звуки вибухів, це чули мої діти, і так не повинно бути. Як батько я мав забезпечити безпеку своїй сім'ї. Я багато подорожував і мало бачив свою сім'ю, тому що вони жили в Польщі, і я іноді жив в Україні, іноді в Польщі, іноді в Німеччині. Багато подорожував автобусами та поїздами.
Я не молодий чоловік і мені було важко, тому я вирішив змінити ситуацію і приїхати в Америку. Також хотів відчути щось інше, нову країну, нову мову. Я вийшов із зони комфорту і тепер щасливий, що мені це вдалося. Місяць тому дружина поїхала з візитом в Україну, і вона зрозуміла, що тут ми живемо в безпеці, і нашим дітям не потрібно чути ці звуки вибухів, сирен та інших воєнних речей. І це те, що ми маємо робити як батьки, берегти наших дітей, сказав Кривцов в інтерв'ю. Захисник «Динамо» Брайан Себальйос відновлюється швидше, ніж прогнозували лікарі. Себальйос зазнав пошкодження м'яза задньої поверхні стегна у грі проти Лаціо, а лікарі «Динамо» прогнозували, що реабілітація триватиме три тижні. За інформацією динамо крапка київ крапка ю а, колумбієць точно пропустить гру проти Кривбаса, але вже під час перерви на матчі збірних може повернутися до тренувального процесу. Таким чином, Брайан може відновитися до матчу одинадцятого туру У П Л проти Оболоні. Нагадуємо, Себальйос виступає за «Динамо» на правах оренди з бразильської Форталези. У поточному сезоні він зіграв за команду Шовковського у чотирьох матчах, в яких відзначився одним голом. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.